Український бізнес сьогодні робить ставку на екопродукцію. Міжнародні експерти визнають, такий підхід може бути конкурентною перевагою на ринку. Компанія Sun InBev Україна на міжнародному форумі Green Mind презентувала оновлене Чернігівське, яке є новим стандартом якості пива, що підтверджує сертифікат «Жива планета». Фахівці перевірили всі етапи життєвого циклу напою – від придбання сировини до виробництва та зберігання готової продукції і утилізації відходів виробництва.
Пройдя оценку по множеству критериев, стали первыми в индустрии пива в Украине, которые получили эко-сертификат. Проверен весь жизненный цикл производства пива. Наш продукт изменился как внутри, так и внешне.
Крім того, внутрішні вимоги компанії до безпеки продукції набагато вищі за держстандарти, адже перевіряється не за трьома тестами, а за 20. Результати сертифікації органом сертифікації «Жива планета» визнаються 27 сертифікаційними системами в 60 країнах світу. За словами фахівців, сертифікат насамперед засвідчує, що продукція виробляється на більш екологічному і безпечному виробництві, не містить ГМО, відповідає вимогам безпеки.
З усього почутого і побаченого я можу сказати про дійсно професійний і системний підхід. Всі вимірювання, всі кроки, про які розказували, це дійсно дуже вражає, це дуже професійно. Є одне прислів'я, яке варто згадати: потрібно думати глобально, але діяти локально. У вас це демонструється дуже добре. Глобальні зв'язки, міжнародні компанії, але ви робите такі фантастичні речі і на локальному рівні.
Підприємства, які дбають про екологічність своєї продукції, також несуть відповідальність за утилізацію відходів. Зокрема, пивоварні заводи компанії «Сан InBev Україна» переробляють 99,5% усіх відходів, вироблених підприємством.